Тільки що я дізнався, що Valve анонсувала новий Steam Deck. Давайте я про це вам зараз і розкажу. Відбулося це досить неочікувано, я сидів, просто грав в Кіберпанк, щось вийшов, заходжу на ютубчик, а там бамс, у Лайнуса вже розпаковка нового Steam Deck. Я чо? Тому я зразу вирішив поділитись з вами. І це дивно, тому що Valve казали, що не будуть анонсувати ніякий новий Steam Deck до 2025 та навіть до 2026 року. Проте вони, видно, вважають новий Steam Deck більше як апгрейд. Тож, що відбулося? Взагалі тепер можна купити нові два Steam Deck OLED. І це офігенно, тому що нарешті мене або якихось, скоріш за все, інших блогерів починають чути. Я давно казав, що такі здоровенні рамки на портативних консолях, мається на увазі екрану, ну, не потрібні. Nintendo зі своїм OLED це теж трошки пофіксили. І тепер нарешті Steam Deck теж зі своїм новим OLED це пофіксили. Причому різниця в діагоналі лише 0,4 дюйми, але це насправді дуже впливає, коли ти тримаєш близько до себе консоль, а зазвичай так її тримають. Тепер тут OLED-екран, який може показувати 90 Гц, що офігенно. Звісно, з потужності самого Steam Deck це буде у вас рідко відбуватись, та все одно. До речі, процесор вони теж трошки оновили, там тепер AMD-шний. По специфікаціям я вам зараз ось тут покажу, щоб ви могли теж порівняти. Я от зробив таку картинку. Да, ви тепер бачите, що по факту по потужності той же самий, проте, як ви можете побачити, в OLED він 6-нанометровий. Це означає, що він тепер буде споживати менше енергії. OLED-екран теж буде менше їсти електроенергії, і тепер батарейка буде тримати більше. Valve взагалі кажуть, що вони змогли досягнути якось на 50% більше тримати заряду буде. Наскільки це буде в реальності, я ще точно не знаю. Да, я думаю, ми через декілька місяців тільки дізнаємось, насправді, наскільки там гарна батарейка. Ну ладно, не через декілька місяців, а пару тижнів. Ну, ребята вже Linus Tech і інші кажуть, що на 30% так точно збільшилась живучість приставки. Насправді вони оновили дуже багато різних компонентів. Окрім OLED-екрану, який, до речі, став яскравіший, і я не зовсім зрозумів, при SDR він видає чомусь 400 ніт, по-моєму, а при HDR може і 1000 ніт видавати. Ну, при цьому, я думаю, консоль буде взагалі дуже швидко розряджатись. Але картинка повинна бути прямо офігенна. Також вони поміняли стіки, ні, не магнітні, як часто люди апгрейдять свої стіми на і деякі геймпади на такі магнітні стіки, щоб не було дріфта. Але вони його оновили, це теж приємно. Також вони оновили трошки Wi-Fi модуль, і з-за цього він тепер буде кращий. Якби він і так був Wi-Fi 6, але тепер Wi-Fi 6 є. І типа не двохдіапазонний, а трьохдіапазонний. Є ще не тільки 2,4, 5 Гц, а ще 6 Гц є. Ще не знаю, як це працює, треба розібратися, <laughs> якщо необхідно, про це відос я зніму.
Тому ставте лайкосики і пишіть в коментарях. Деякі блогери також ще відмічають, що при розборці цієї консолі вони помітили, що тепер вінти закручуються в металеві посадки, тобто ви зможете більше разів її розкручувати і скручувати назад. Це роблять зазвичай для того, щоб або апгрейднути, у нас я сумніваюся, що хтось цим займається, або докинути туди пам'яті. А це зазвичай робиться один, ну два рази за все життя цієї консолі. Також змінений кейс, тепер там, типу, як він подвійний, кейс в кейсі виходить. По кнопкам і роз'ємам все так само, і насправді це круто, тому що попередні аксесуари будуть підходити до цієї консолі. І саме це мене наштовхує на думку, що це просто апгрейд, а не, знаєте, нова версія консолі. По факту, назвемо це новою ревізією, просто вони доробили інші деталі. Причому вона буде коштувати плюс-мінус таких же самих грошей, як і попередня версія. А от попередню версію опустять по цінам. Я думаю, вони не будуть випускати нові, просто розпродадуть з попередніми екранами LCD консолі і вже будуть потім продавати версію LCD на 256 і дві OLED, одна на терабайт, одна на 512. Що стосовно ціни, попередні версії вони опустяться в ціні і будуть коштувати на 64 ГБ $350, на 256 $400, на 512 $450. Це попередні з LCD екраном. Що стосовно OLED версії, то вони будуть коштувати на 512 ГБ $549, $550 і на терабайт $650. Але 16 листопада ще повинна бути унікальна версія, яка буде лімітована версія, там, де трошки видозмінені стіки, ну, саме дизайн. Я так розумію, що задня панель теж буде така напівпрозора з помаранчевими різними вставочками, що виглядає прикольно і круто. Хоча, чи треба вона вам? Я колись робив шортс і коротенькі відосики, коли брав Steam Deck у друга, і знаєте що? Це Steam Deck пропав. Ладно, не пропав. Продався на OLX і за дуже <laughs> невелику суму, тому що у нас люди це зараз не котирують. Чому? Напевно, тому що треба зараз більше донатити, тому долучайтесь до різних зборів, посилання є в описі до цього відео, також можете задонатити комусь із своїх друзів. Але навіть не дивлячись на це, оскільки у нас вона заїжджає сірою і можна так само завести інші такі ж самі консольки. Да, є пару китайських аналогів, куди ви насправді можете накатити SteamOS, тому що вона в вільному доступі і ви можете скачати її спокійно. Бо тоді для вас відкриваються такі консолі, як AYANEO, One to Play, GPD Win, Lenovo Legion Go, І ROG Ally. Ну і різні які cloud-сервіси запускають по типу Razer і Logitech, напевно, нам не варто розглядати, тому що в нашому регіоні їх сенс відсутній. Бо у нас немає xCloud, те, що використовується на цих консолях зазвичай для гри. Чому ж Valve так зробила і не дочекалась 25-го року? Мені здається, це досить очевидний хід після того, як вони побачили, що з'явились AAA проекти на айфонах 15 Pro Max. Там, мені здається, і не просто Pro. Да, другий ведучий трошки засумував і захотів теж в кадр. Да, Мрія? Так от я думаю, що саме iPhone змусив випустити Steam Deck цей раніше OLED. Хоча, дивлячись на OLX, на ці Steam Deck і на їх ціни, розумієш, що вони у нас не супер в почоті. Реально. І якщо ви не встигли продати свій LCD-шний, вам краще поквапитись. З вами був Діма. Це мій канал Dima Stepanets. Пока.